Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про плюси та мінуси Англії. Почнемо, напевно, з очевидних речей. Зараз я знаходжуся в Лондоні і, приїжджаючи сюди, ви одразу відчуваєте, що вас оточують можливості. Тут, починаючи своє життя з нуля, в будь-якому віці ви можете стати ким завгодно, не соромлячись абсолютно нічого. Також ті вершини, які здавалися такими високими на батьківщині, вже не здаються недосяжними. Приїжджаючи в Об'єднане Королівство, ви отримуєте допомогу від держави і безкоштовне лікування. Звісно, якщо вам це потрібно і ви резидент або біженець. Але не забувайте, довіряй, але перевіряй. На медичні заклади та лікарів, особливо стоматологів, потрібно уважно читати відгуки. А якщо вам цікавий мій досвід лікування в Лондоні, у мене є ціла папка на цю тему, можете ознайомитись. Думаю, вам відомо, що у Великобританії своя стабільна валюта, що не може не радувати, але і ціни тут немаленькі. Тут дуже цікава система оподаткування, тому якщо плануєте заробляти тут великі гроші, плануйте і багато віддавати на благоустрій держави. Ті, хто вже звик до нашого державного додатку «Дія», будуть дуже розчаровані місцевим менталітетом, адже він дуже сильно різниться із нашим. Наприклад, однією з таких відмінностей є те, що англійці не люблять працювати. Більшість із них буде змушувати вас повторювати одну і ту саму інформацію знову і знову і в різних формах, заради однієї лиш бумажки. Ну і потім ви ще довго будете чекати, поки її перешлють поштою. Так, вам не почулося. Лист у конверті. Тут так і пароль для кредитки можна чекати цілий тиждень, бо прийде він поштою. Звісно, тут повно безкоштовних музеїв та виставок, чудових історичних місць, цікавих заходів та відомих людей, яких ви бачили тільки в кіно чи були підписані в соцмережах. Вони можуть просто прогулюватися поруч із вами в парку чи їхати кудись в метро. Якщо будете уважні, може і вам пощастить впізнати свою зірку. До речі, про транспорт. Він тут дуже дорогий, особливо в Лондоні. І в залежності від зони міста, проїзд на міському транспорті може обходитись вам навіть у пів квартплати. А ще я особисто бачила, як людей тестують при прийомі на роботу в офісі і звільняють за харасмент на робочому місці, тому в цьому плані відчуваєш себе, особливо як жінка, захищеною. Приїхавши в Англію, я була приємно вражена тим, що багато хто сортує відходи. Тут їх справді переробляють і все робиться правильно. Але є один момент. Знаходячись в Україні, я вже звикла ходити в магазини зі своєю екосумкою та мішечками та сортувати сміття. І побачивши в лондонських магазинах, як нещасні 4 помідорки, сортовані в пластикові коробки, чи в пачці чіпсів ви знайдете ще десяток маленьких пакетиків, я була, чесно кажучи, розчарована. І нарешті зрозуміла, чому цей світ так потребує цієї переробки. Адже сортують сміття тільки відповідальні люди, а ось мігрантів відповідальними не назвеш. Майже всі, з ким я жила, цього не робили або швидко забивали. І мене це трішки тригерить, якщо чесно.
Адже я не розумію, невже так важко кинути пластикову пляшку в сусідній контейнер? А те, що тут досі щоденно тоннами друкують газету, це взагалі. Але гаразд, ідемо далі, ми зараз не про це. На чому я зупинилася? На мою думку, у Великобританії ціни на продукти дуже доступні, і ви спокійно можете харчуватися червоною рибкою чи свіжими ягодками навіть узимку. Але не забудьте перевірити, щоб вони були з написом Organic, а не пластиковим ГМО. Приїхавши у Великобританію, я багато чула про те, що тут можна пити воду з-під крану. І ще в жодному домі я не бачила фільтру для води. Але за моїми спостереженнями, накип в чайнику тут в мене з'являється набагато швидше, ніж вдома. Ще один момент. У цій країні ви можете самовиражати себе, як бажає ваша душа, і ніхто не зверне на це увагу, бо тут це нормально, коли людина живе так, як їй хочеться, і з тим, з ким їй хочеться. І я це абсолютно підтримую. Погода. Це, напевно, буде окремим розділом в цьому відео, бо я в свій час ледь не відмовилася сюди їхати саме через неї. Отже, давайте заглибимось трішки. Так, дощі є багато, часто. Крапка. Але не все так погано, адже довгі дощі в Англії не частіше, ніж в Україні. Але тут трапляється багато дуже коротких дощиків, що ви можете навіть не помітити, тому що вони дуже короткі, і ви можете там зайти в магазин, поки дощ іде, ви вийшли, його вже нема. І до цього дуже швидко звикаєш, і дискомфорту, в принципі, це не приносить. Так, що в нас ще по погоді? Зима. Взимку тут тепліше, ніж у нас, тому простої зимньої куртки і светра буде вдосталь, я вважаю. А ось літній сезон дуже непередбачуваний. Як я помітила, справжнє тепле літо тут тільки 3 тижні в липні місяці. Коли стає спекотно, це десь між 26 та 30 градусами тепла, так ось коли 30, тут половина закладів просто закривається, а люди мало в обмороки не падають. Взимку те ж саме. Якщо випадає трішечки снігу, можете навіть бути впевнені, що більшість людей не зможе дістатися до роботи, бо транспорт просто не буде працювати. Це не як в нас, коли сніг по коліно. Це ось так. Ось так снігу і все місто стоїть. До речі, про роботу. Тут я вперше в житті працювала офіційно, по контракту. І скажу вам, для людей, які цінять стабільність, це, напевно, просто кайф. Адже й багато компаній ще й багато бонусів пропонують. Але, будь ласка, уважно читайте документи, які підписуєте. Адже так, в цій країні, як і в нас, всім пофіг на правила. Але не забувайте, що тут судова система дійсно працює, і якщо щось піде не так, вам буде непереливки.
До плюсів я би ще додала ціни на авто. Вони тут дійсно доступні, але ось утримання їх вже не таке веселе. Адже якщо ви в великому місті, то страховка та усілякі податки і паркування можуть видатися просто непідйомними. Тому більшість людей тут користуються суспільним транспортом. Я, до речі, теж пересіла на метро. Ще треба зауважити, що тут постійно проходять якісь забастовки. Я, наприклад, тут вже 1,5 року і не було жодного місяця, щоб в метро не було скасованих потягів або відкладень через забастовки. Живучи в Лондоні, я помітила, що на вулицях майже немає дворових тварин. Ну, окрім лисиць, вони тут проскакують. Але це рідкість, і вони тут, ну, як собаки. Не знаю, щось середнє між собакою і котом стрибають по дахах інколи, інколи вночі там десь лазять, якусь чайку можуть піймати і так далі, але, ну, це дуже рідко. Востаннє я, напевно, бачила лисицю півроку тому, вночі теж. Завжди вночі. Також тут не просто зібрані всі світові бренди, але й ви можете знайти їх в усіх великих торгових центрах. Але якщо ви очікуєте побачити, як у нас в Україні, що в кожному будинку по аптеці і зоомагазину з усілякими всячинами на будь-який смак і потребу, то ні, такого тут нема. І зоомагазини тут рідкість. Я з зоомагазинів, саме там, де тільки для тварин, бачила, напевно, один, і він був дуже великий, як супермаркет. Тому, ну не знаю, тут треба постаратися, щоб таке знайти. В більшості своїй люди купують корм в супермаркетах чи кутових магазинчиках. А у свята та неділю магазини та усі хоч якісь корисні заклади будуть або зачинятись після обіду, або взагалі не працюватимуть. За цей рік я бачила тільки один цілодобовий магазин, і в свята працювали тільки індійські кутові магазинчики. Ну і, напевне, найголовніше для мене – їжа. Мені тут взагалі не смачно, але я не показник смаку, тому це вам доведеться перевіряти самим. Скажу так, тут дуже обмежений вибір спецій в порівнянні з нашими. Так, ви можете знайти щось в польських магазинах, але це все ще не ті насичені смаки, які продаються у нас. Хіба що ви любитель індійських приправ. Такі речі, як данісімо, квашена капуста з бочки, солена червона рибка, лаваш, крабові палички, смачні намазки, різні види ковбас, пиріжки і так далі. Це все знайти дуже складно, якщо не неможливо. На цьому мій перелік закінчується, і на деякі пункти тут можна спокійно махнути рукою. Але деякі можуть здатися справжньою перепоною. Але скажу так, коли я обирала, я дуже не хотіла сюди їхати. І знаєте, як я тут опинилася? Я вирішила, що для мене важливіше – мій комфорт чи те, що я можу отримати від цього місця.
Думаю, що якщо ви дивитеся це відео, то скоріш за все ви поки думаєте, що робити. Тому скажу так. Те, які можливості ця країна може запропонувати, як на мене, вартує того. Особливо, якщо ви достатньо сміливі, щоб ставити великі цілі і не боятися починати з нуля. Тому бажаю вам удачі в прийнятті цього непростого рішення.